Усього 26 гривень за упаковочку капронових колготок жіночих від різних брендів, таких як Razz Matazz та Sheer Relief. Вони будуть у двох кольорах, це будуть бежеві та чорні. Деякі упаковочки йдуть по 4 упакування, тут також по 4. Можуть бути ось такі по 3. У лоті буде 50 упаковок і ціна такого лоту 1300 гривень. Будуть навіть ось такі маленькі упаковочки. Зараз побачимо, як вони виглядають. Розміри тут універсальні S, M, M/L та L/XL. Ось такі будуть темно-сині, чорні. Гарна тут де резиночка. Далі тут ми бачимо такий ущільнений носочок зараз буде у нас. Бачите, така п'яточка ущільнена. І також носочок. По щільності тут різні: 12 ден є, 15 і 20 ден. Зараз ще покажу тілесні. По розмірам SM буде 4 упаковочки, ML буде 18 упаковочок і L/XL буде 28 упаковочок. Ось такі ще будуть бежеві. Кольори тут різні, в залежності від бренду і від щільності. Це бренд Sheer Relief. Також, бачите, тут ущільнена така п'яточка йде. І ущільнений носочок. Це у нас тут 20 ден. І гарна така резиночка, не будуть пускати стрілочки. Гарні вони підкреслюють фігуру, утягують ніжки. На кожен день такі доволі щільні і якісні бренди, такі як Razz Matazz та Sheer Relief. У лоті буде 50 упаковочок, будуть ще ось такі гарні від Razz Matazz. 15 ден і тут 15 ден. Такі теж по 15 ден. Ось такі Sheer Relief будуть по 20 ден. І ось ці будуть 12 та 20 ден. Вартість такого лоту 1300 гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.